Всім здорово, мене звати Tinemiykotic, я рада вас бачити на досі новому каналі, і сьогодні ми будемо, друзі, грати в BRAVL STARS. Так, вчора я в мегаящику вибив ворона. І сьогодні ми будемо грати. Поки, друзі, ми зіграємо в соло ШД. Як я не знаю, як там розуміється, але ми зіграємо зараз одиночне столкновіння. Так, зараз б'ємо ми того гріфа, він мене хоче бити. Давайте, давайте сюди. Так, вбиваємо тепер тут Джекі, щоб її зараз тут не було. Так, мало хп в неї, як я бачу, лишилося. Напевно, ми зараз її б'ємо. Все, давайте ми вбиваємо її сюди. Вбиваємо баночку і забираємо її. Вбиваємо другу баночку і знову забираємо її. Вбиваємо третю баночку і знову забираємо її. Так, о, вони нападають на кожного, а я поки кину їх на ульту. Так, кинув на них ульту і забираємо баночки. Вбиваємо четверту баночку, п'яту баночку вбиваємо і йдемо далі вбивати останнього гравця в цій катці. Його й навіть не треба вбивати. Легка катка. Давайте тепер підемо у інший режим. Хоча мій друг зараз в мережі, тому можемо його пригласити. Так, він взявся, предложив мені Пайпера, я взяв, і ми починаємо парне столкновіння. Начали! Вбиваємо баночку і не змогли, ми програли. Виганяємо. Ну так треба йому. Беремо іншого бійця і йдемо в BRAVL BALL. Вбиваємо Карла і удається ні. Не удається, ну нічого страшного. Зараз ультою можу комусь кинути пас, чи я зможу кинути пас? Ні, давай, кидаю, кидаю, кидаю. Ай, бляха, не зміг. Думаю, гром порішає. Не порішає. Я розізлився. Гол ми забиваємо. Ідемо далі забивати наші голи. Так, мене вбили, но наші забивають гол. Як завжди. Легка знову виграш. Взагалі, легка катка. Хто би міг подумати. Граємо знову. У мене тімейти такі класні, як я бачу. Ну, на зараз їхню силу ми подивимось. Заходимо сюди і будемо їх вбивати. Так, вбиваємо того Еша, так, вбиваємо, вбиваємо, вбили. Ідемо з ультою, напевно, забивати гол, якщо Ніта зможе. Вбиваємо Джекі чи Джесі, я не розумію. Ну, коротше, хай буде Джекі або Джесі. Гол ми не забиваємо, а точніше ми не забиваємо. Хоч я не знаю, чи ми заб'ємо, чи ні. Гол ми не забиваємо. Там, ми забиваємо гол. Наступний раунд ідемо, ідемо. Наступний раунд забиваємо гол. Треба ульту кинути, хоча вже і не треба.
Хто би міг подумати, легкий виграш. Ідемо знову грати знову. Починає. Браво! Так, кидаємося, б'ємося своїми штуками. І, кстати, ви зараз скажете, як я вибив Беррі, не запитуйте. Будь ласка, не запитуйте, тому що тяжка катка. Хоча і ми ж гол забили. Легка і знову забили. Легка катка, як завжди. Не будемо грати знову. Епічний стардропчик, халявні кубки і халявні 10 гемів. Забираємо 10 гемів. Цей скін я не буду купляти, бо тому що мені ще він не треба. А зараз я збираю, щоб змінити ім'я. Дякую кожному за перегляд. Будь ласка, збирайте жетони, щоб получати мегаящики. Гарного дня вам! Пока!